Доброго дня, з вами Метал Джаз, залізна імпровізація. Сьогодні от імпровізую таке от в розточному станку. Коротше, в людей проблема. Тут є посадка підшипника і, і оце дно. І ото дно проламало. Проламало дно, так символічно. <laughs> Ну, заварили і треба вирівняти. Отут же вирівняв, щоб під пальцем не чути, але іменно, що треба, де посадка підшипника, вона йде по краях, а потім внизу, де він впирається. І треба вирівняти оту частину, де впирається підшипник, лягає так якби. І такі речі робити добре плануючою головкою. На жаль, під ІСО сорок я не маю. У мене є плануюча, але під сорок п'ятий конус ІСО до горизонтально-фрезерного. А на цей то ще якось думалось купляти, але глянеш на ті ціни, трохи грошей шкода. І як я виходжу з положення? <clears throat> А от таким макаром. Просто беру, подаю, заточив різець так, щоб він був низ більш-менш рівно, ну не, не такий гострий, що він не тільки кінчиком брав, а так майже площиною підтягував. І потім тут даю на дві-три десятки подається, хоп, і пішов, навіть не включаючи станок, таку крутиш. О, чути взяло. Ну, це алюміній, тут такий варіант можна зробити. І знов, знов пару десяток подав і прокрутив. Можна ще на одне коло пройти, щоб вже так, воно вже мало, мало що бере другий раз. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, отако крутиш, і воно вирівнює. А потім опущуся ще на долину, так, щоб вже майже, щоб чуть-чуть чіпляло стару, оцю привалочну базу, скажімо так, і вже вирівняло оцю нову, бо зварка отут от чуть-чуть збоку, з краєчку. Вон було. І так його вирівнюєш, так якби даєш. Ну, перед тим ясно, що виставляєш, перевіряєш тут висоту, тут, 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 щоб воно не стало косо, бо якщо не дістане косо, відповідно і посадка буде косо, і ви оце дно, тоді є небезпека, що можете зробити косо відносно самої посадки підшипника. І тоді він буде, він перекоситься. Він в посадці все одно чуть-чуть може провертатися підшипник. І він тоді перекоситься. От і все. Перед тим ставиш індикатор, поганяв навхрест, перевірив. Нормально, якщо там якась розбіжність по краях буде дві-три сотки, ну то це дурниця на такій відстані. Тут взагалі тисячки будуть, ну то можна І закрити очі. Та й все. От така імпровізація. Наразі дякую. Поки ми скрутимо вручну, а потім, може, і таки вже розживуся лишніми коштами та й кину в плануючу головку. Неї було б набагато швидше б ту роботу зробив. Щасливо всім!